Вітаю, шановне панство. Я Степанський Руслан Сергійович, доброволець, боєць спецбатальйону МВД «Золоті ворота». Вже більше півроку знаходжусь в зоні АТО, приймаю участь в бойових діях. Хочу звернутися до громади міста за допомогою. Враховуючи особливості ведення бойових дій на Донбасі регулярними військами Російської Федерації, яка має перевагу в безпілотній авіації розвідки, та небажання нашого керівництва з держави звертати на це увагу, ми, як самоорганізована нація, не втрачаючи часу, будемо поки вирішувати цю проблему самі. Суть ідеї. На базі нашого батальйону «Золоті ворота» створити спецпідрозділ, який би відповідав і займався аеророзвідкою. Другий пункт – завдяки залучити добровольчі фінансові надходження для цих потреб і закуповувати безпілотні літательні апарати, ну і багато чого іншого для роботи цих апаратів. Третє, це саме важливе, я вважаю, це створення координаційного центру по розробці та виробництву засобів боротьби з безпілотною розвідкою ворога та створення ударних зразків. І коли буде доведена ефективність такого підрозділу, вимагати від держави фінансування та впровадження у війська якихось пілотних образців. По-друге, я зробив моніторинг виробництва безпілотних літательних апаратів в Україні. Як з'ясувалося, у нас дуже багато хто цим займається, але є фірми, які вже декілька років на професійному рівні випускають дуже непогані екземпляри. Ну, для збору грошей я для початку надам свої реквізити, буду раз на місяць звітуватись, скільки було надходжень і куди вони витратились. Це Сам безпілотний апарат, він, по суті, дуже дорогий. Якщо робити дешеві якісь зразки, в принципі, виходячи з того, що зараз взагалі нічого нема, то це є якийсь вихід, це по такому шляху пішли хлопці з армії СОС. Деякі йдуть на промишленій основі, вони більш дорогі, але більш і спектр цих апаратів в використанні дуже великий. Дуже зараз стоїть питання по боротьбі з ворожими безпілотними літаючими апаратами. Бо якщо ми будемо їх виявляти і своєчасно уничтожати, тим самим ми будемо спасати життя наших артилеристів, наших людей, які знаходяться на передовій, про які не знає ворог. Тому мені б хотілося організувати в Білій Церкві ініціативну групу, яка буде координувати і робити якісь зразки. Ми будемо їх там на передовій опробовувати, іспитувати і рухатись в цьому напрямку, бо безпілотна авіація – це добре, а от як з нею боротись, поки що ніхто не намагається щось робити. Є якісь потуги, але на практиці поки ніхто нічого не робить. Тому на базі юного техніка можна створити там добровольчий такий кружок, куди будуть входити спеціалісти по розробці самих макетів, по електроніки, по оптиці, ну і деякі ще спеціалісти, які будуть розробляти і втілювати в програму концепцію цю. Я знаю, що у нас дуже інтересний город, дуже багато талановитих людей, може, які сидять і не знають, як примінити свої знання і опит і допомогти нашій армії. Тому в мене виникла ідея виступити і звернутися до громади. Якщо є такі люди і бажають на добровільних началах допомогти ідеєю, словом, копійкою, якимись, може, інструментами, приборами. Я думаю, якщо ми всі разом згуртуємось над цією проблемою, Я думаю, у нас вийде. Інакше, ну, якщо нічого не робити, тоді нічого і не вийде. Як показав час, у нас дуже унікальна нація. Ми не ждемо вже від когось якихось там преференцій, поблажок чи за нас вирішення якихось проблем. Ми бачимо проблему і йдемо, і її вирішуємо. Тому, якби от виникла така ідея, я думаю, у нас вона вийде. І всіх бажаючих я прошу звертатись за телефонами, надсилати грошові кошти за реквізитами, які ми приведемо пізніше. От. Ну а по четвертому пункту, коли буде доведена ефективність таких підрозділів, я думаю, у нас є депутати, є ініціативні громадські формування, яких ми підключимо для того, щоб надавити на власть і щоб відреагували і внедрили в наших військах такі спецпідрозділи. Бо в російській армії воно вже поставлено на державному рівні, літають у них орлани, зала, наші хлопці їх збивають кожен день, вони знову з'являються, знову літають, знову надсилають інформацію, знову коректують огонь, і ми несемо втрати. Втрачаємо наших лучших, найкращих патріотів, найкращих воїнів, які зараз на передовій. Дуже дякую за увагу. Країна переможе. Слава героям!